На землях Месопотамії були знайдені глиняні таблички. Їх було дуже багато, більше ніж триста тисяч. І це були колишні книжки. Там були записані е, історія, архіви, навіть економіка була записана. І е, те, що я хочу сьогодні розповісти, воно напряму зв'язано з землями Месопотамії. Там жили древні народи Шумерії. Вони вважаються, шумери, що саме колиска цивілізація почалася на цих землях, і люди, живші там, могли передавати знання. Цивілізація, культура – це все те, що якраз люди в собі виховують і можуть передати далі. І ось сьогоднішній епос – це буде про короля Гільгамеша. І сам епос є дуже цікавий по собі як історична, історичний факт, так і цікава переповідка того часу. І е, історичний факт, що жив такий цар Гільгамеш е, майже дві з половиною тисячі років до нашої ери. Тобто це було дуже давно. Але почнімо історію. Історія починається з того, що е, Бог Гільгамеш, вірніше, він на дві треті Бог і на одну третю людина. Величезний, могутній, міцний, кремезний, дуже строгий, суворий цар культури, який деспотично виховував своїх мешканців його королівства. А чоловіків він заставляв дуже важко працювати, а жінок всіх забирав собі. Ну, я не думаю, що всіх жінок, ну, забирав, напевно, найкрасивіших. Його люди не любили і дуже молилися до богів. Просили лише про одне, щоб тільки цар Гільгамеш е, був добріший, милостивіший і е, людяніший. І одного разу боги е, змилостивилися, і е, богиня, яка відповідала за творчість і за людей, зліпила людину е, Енкіду. Е, вона зліпила з духу пустелі і е, глини. Це був глиняний чоловік, який отримав душу і міг е, е, жити тільки в диких умовах. Він жив з звірами, він був весь покритий шерстю, але його е, натура, його добре серце було настільки щире і відкрите, що він був зовсім абсолютно прототипом царю Гільгамеша. І одного разу, щоб надати людським якостям цього чоловіка з глини Енкіду, Богиня Шах... Шамхат. Ні, вона не богиня була, вона була жрицею. Вона була жрицею храму. Ладно, пропустимо цей момент. Вона могла цього ем, чоловіка дикого навчити людяності. А вона провела з ним шість днів і сім ночей. За той момент е, з цим чоловіком стався трансформаційний е, збіг обставин. Він е, втратив шерсть і е, йому потрібно було носити одяг. Вона навчила його розмовляти як люди, їсти як люди, навіть пити пиво. Але це все було для чогось. Цей Енкіду а, пішов змагатися з царем Гільгамешем. Вони так собі добре билися, що Гільгамеш зрозумів, що вони не отримують перемоги один в одного в бою, тому що сили в них рівні. І Гільгамеш розсміявся, обняв його, і з тих пір вони почали дружити. Вони були найкращими друзями і ходили тепер в бої проти ворогів. Вони отримали багато перемог. І е, оскільки Гільгамеш е, подружився з Алькіду, він більше ні в чому не бачив свого задоволення. Він бачив задоволення тільки в простих розвагах з тим чоловіком, який був сам по своїй природі дикий, але настільки відданий, люблячий, щирий, що вони проводили весь свій час тільки разом. І одного разу богиня, яка хотіла на собі одружити царя Гільгамеша, отримала від нього відмову. І він вибрав не її, а свого товариша. За це богиня наслала на Алькіду велике нещастя, таке свої прокльони. Енкіду а, в бою не вижив, він загинув, і Гільгамеш а, отримав перший свій урок, що таке а, смерть, старість і що таке кінечність е, шляху. Він настільки сильно е, переймався цією втратою, що саме найбільшою ем, розпачу було бачити, як те, до чого він прив'язався, його зараз покидає. Енкіду був простим смертним, і тому для нього було е, це природньо, але е, сам Гільгамеш не розраховував, що він так швидко втратить свого друга.
І коли прийшла така думка в голову Гільгамешу, що е, і його прийде колись час, Гільгамеш вирішив в путь дорогу до мудреця, який пережив всесвітній потоп. І всі вважали, що він отримав е, якісь знання про безсмертя. Коли Гільгамеш прийшов до мудреця, мудрець розповів йому, що існує квітка життя. Ця квітка життя може подарувати е, великій кількості людей, людям молодість. І тоді е, Гільгамеш відправився на пошуки цієї квітки. Квітка росла на дні озера. А, і першою думкою Гільгамеша було використати цю квітку для себе. Але потім він подумав, що він буде дуже нещасний, якщо він буде спостерігати безкінечну кількість старих людей в своєму королівстві, він буде бачити, як ці смерті відбуваються, і він вирішив цю квітку принести для свого народу. Коли він прийшов з цією квіткою, а, вірніше, він не дійшов з цією квіткою, він спустився за нею в озеро, дістав, і по дорозі, коли він ішов, відбувся такий трансформаційний момент, що а, всі боги побачили, що Гільгамеш вже помінявся. Він став більш людяний, тому що він міг використати цю квітку для себе, а він ніс для свого, для свого народу. І поки він ніс, він втомився і ліг поспати. Цю квітку з'їла змія. І він, коли прокинувся, він зрозумів, що відбулося. Він розсміявся і зрозумів, що е, на цій землі такі правила, що тут хто народився, той має покинути цю землю. І він зрозумів, що квітка життя заключається не в тому, що ти будеш вічно жити, а в тому, що ти залишиш після себе. Все, що залишається після нас, це тільки наша слава і наші уроки, і наші ем, переповідки, як про нас будуть люди розповідати. І все, що ми зробили, і які результати ми створили, це і буде наше довговіччя. Тому що тіло покине, а свідомість буде жити до тих пір, поки люди будуть хотіти розповідати про вас якісь історії. Дуже м- хотілося б, щоб <laughs> ця історія вам сподобалась і хоч десь пригодилася. Па-па!